Готуємось до нормативу піднімання тулубу в сиді 30 секунд. Ногами зачепилися, спинку округлили, руки за голову. Коли ми лягаємо на підлогу, торкаємось її тільки лопатками, не головою. Зрозуміло. Піднімаємось – це видих, лягаємо – це вдих. Поїхали. Видих, видих, видих. Головою не торкаємось підлоги, спина завжди в нас округлена. Зрозуміло. Ще раз нагадую, головою об підлогу ми не б'ємося. Видих, вдих. Не забуваємо дихати. Поїхали.